Державний архів Дніпропетровської області представляє колекцію фотодокументів, які розповідають про перебування громадян, вигнаних на примусові роботи до Німеччини, за словами директора Державного архіва у Дніпропетровській області Ніни Кіструської. Частина архівів Дніпропетровської області були знищені у радянські часи і втрачені назавжди. Чимало з них перебувають у Німеччині і навіть у Сполучених Штатах.
Во Второй мировой войне. И они рассказывают о буднях и той жизни, которую вели наши молодежь наша, девушки из Магдалиновского района, которые были угнаны на принудительные работы. Кроме того, попало к нам дневник одного из остарбайтеров, в котором он описывает то, что он пережил во время пребывания на территории гитлеровской Германии.
З кінця 80-х років була розпочата активна робота по дослідженню історії нашого краю радянських часів та вивчення архівів. Протягом війни з території України на примусові роботи у концтабори було вивезено понад 2 мільйони чоловік, з них понад 176 тисяч із Дніпропетровської області. За період незалежності України архівістам вдалося зібрати величезний масив документів, серед яких фотографії та понад 15 тисяч шкільних спогадів. Багато із тих, кого вивозили на примусові роботи до Німеччини, були іще дітьми. Чимало цікавих і трагічних історій віднайшов член пошукової групи Магдалинівського відділення Українського союзу полонених жертв нацизму Дмитро Синиця. Одна з вражаючих історій стосується долі 15 дівчат із Магдалинівського району. Коли їх відправили до трудових таборів, вони вирішили триматися за руки на кожній станції, щоб не загубитися. Так вони усі 15 і потрапили до лісозаготівельні в Австрії, де усі разом пропрацювали 1,5 року. Потім доля розділила їх, але так чи інакше усі 15 повернулися додому на Дніпропетровщину. Одна з героїнь цієї історії передала деякі фото архівові.
На протяжении всех этих послевоенных
І от у вересні 2011 року ми прийшли в гості до Бондаренко Ольги Олександрівни, пошукова група, і вона розповіла про те, як вони там працювали в Австрії, і потім бере десь в останню вже хвилину, коли ми вже закінчили інтерв'ю, вона бере і каже, хто це з наших дівчат, вона конкретно називала, я, на превеликий жаль, не записав, чи це, що я не надав належної уваги. Просто полинула вічність і передала, ми передаємо для майбутнього ці фотографії.
Понад 30% усіх каторжан так і не повернулися із німецьких таборів. Більшість з них загинули від нестерпних умов праці. У пам'ять про всіх, хто пережив цю нелегку мандрівку, уже видано 3 томи спогадів каторжан і вже готується четвертий. І шана ця не просто данина історії, а усього лише маленька компенсація. Адже для тих, хто повернувся із концтаборів, життя на батьківщині не стало легшим. Дискримінація при вступі на роботу чи вищі навчальні заклади, порікання оточуючих – усе це реалії каторжан, які із соромом змушені були приховувати своє минуле від знайомих.
Група, я зараз
На їх нелегку долю випали не тільки роки важких робіт на чужині, а й вкрай несправедлива політика радянської влади по відношенню до власних громадян.
Сама тоже была поставлена в такие условия, что я скрывала о том, что я была в Германии. И об этом я сказала только на 40-летие Победы, то есть в 85 году, когда мы собрались близкие друзья, с которыми я училась в школе, когда мы были очень близкие друзья, и у нас стал вопрос, давайте расскажем, поскольку все это дети войны, какой-то эпизод из нашей военной прошлого, что мы помним о войне. Дошла очередь до меня, и я рассказываю эпизод, как нас угоняли в Германию. Все плачут, и я в том числе, потому что я первый раз это озвучила.
Роман Клевець, Олег Одринський. Новини 2 каналу.